47 м², другий поверх, Лісогринівецька 34. Вхідна зона, декоративна штукатурка, двері в колір штукатурки перефарбовані, велике дзеркало, тумбочка під ним, все включається, виключається, тумбочка відкривається. Ключики положили собі, ось так воно виглядає, все продумано до дрібниць. Освітлення також точкове. На підлозі кварц-вініл, 1 четверта положений, на плінтус МДФовський, заподліцо з лиштвою. Хороші якісні двері на трьох завісах, магнітні замки. На стінах декоративна штукатурка та бельгійські шпалери. Ванна кімната, електрична сушка прихованого монтажу з таймером, двома режимами. Ванна в три стіни обов'язково, 1,70 м, під нею гідроізоляція зроблена. Лючок прихований, нічого не видно, все максимально гарно зроблено, акуратно. Все просиліконено, затерто церезітовською якісною затиркою. Хороша витяжка. Тропічний душ. Тут така душова система, гарантія 5 років. Гігієнічний душ, унітаз з вихровою системою, інсталяція. Тут ми маємо шкаф та водоочисну систему. Фільтр грубої чистки з редуктором, з можливістю зразу промивати його з виводом в каналізацію. Практично, зручно і без додаткових зусиль. Також ми маємо підсвіточки, велике дзеркало 1,70 м на, кажу, 1,70 м, 1,20 м на 70 з лінзою, з термометром та годинником. Врізна раковина з донним клапаном. Ось такий маємо сучасний гарний змішувач, розеточки, вмикач вимикає тут освітлення додаткове, пральна машина. Ось так виглядає санвузол. Тут ми маємо гардеробну кімнату. Гардеробна кімната також все продумано. Тут для вішачків, тут для верхнього одягу, тут що вам потрібно. Перероблена електрика, хагерівські автомати, вхідний автомат, ПЗВ, 2 ПЗВ, реле напруги, автомати згідно споживання. Все продумано до дрібниць. Також зробили вивід окремий під інтернет, перевели, щоб воно було максимально естетично та комфортно. Спальня кімната, робоче місце, додаткове освітлення також окремо включається, вимикається. Все на прохідних. Тут включили, там виключили, так само і там. Бражки, ліжко з підйомним механізмом, ортопедичний матрас, телевізор 50 дюймів, так само ж кварц-вініл на підлозі, МДФовський плінтус. Радіатори замінені, поставлені більші, такі як по споживанню, на квадратуру прораховано. Кондиціонер на обігрів та на охолодження, інверторний. Дзеркало з підсвіткою, мейкап-зона, тумбочка, також все прохідні.
Ось таку ми маємо спальню кімнату. Ну, максимально ж, максимально і гарно, сучасно і комфортно. Та кухня. Маємо ось таку вбудовану кухню з вбудованою технікою, з підсвіткою. Холодильник вбудований. Тут ми маємо посудомийку з підсвіткою, тут ми маємо систему зворотнього осмосу EcoSoft Absolute, блюмовські шухляди, блюмовська фурнітура, все на доводчиках. Тут ми маємо під посуд ось таку, ну, з нержавіючої сталі, витяжка на помах руки сенсорна, скляна газова поверхня, бар-стійка, мікрохвильовка прихованого монтажу, духовка, диванчик, зона такого вечірнього відпочинку. Ось так воно все виглядає. Розеточка під ялиночку. Тут ми маємо розеточку під робот-пилосос, на стіні декоративна штукатурочка. Коли світло попадає, бачите, як воно гарно переливається, як воно виглядає. При різному освітленні різно виглядає. Штора підсвічується, штора їздить по всьому карнизу. Отака квартира у нас є у продажі від власника 66 тисяч доларів, 47 метрів, 47 метрів квадратних, однокімнатна, другий поверх, перший житловий над гаражами. Ну, її важко назвати однокімнатну. Тут все так розплановано, що вільно можна казати, що це чуть не двохкімнатна квартира. Все продумано до дрібниць, кожний куток зайнятий, ну, все максимально зроблено як для себе. А то і краще. Дивіться, радіатори, ну все, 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 все змінено. Кому потрібно, кого цікавить, телефонуйте, покажемо. З вами був Марій, контакти в шапці профіля.